Друзі, сьогодні хотів би з вами поговорити на теми, скажімо, які продовжують попередній наш урок або попередню розмову про те, як вивчати іноземну мову, що робити, коли вона не вчиться. Є кілька речей, які я хотів би сьогодні з вами розгорнути, через те, що вони для вас будуть теж інструментом. Ви пам'ятаєте, що я говорив, що в автодидактиці Курінського десь буде біля 1000 інструментів. Інструментів якраз от такі, про які ми тут з вами говоримо. Ну, наприклад, що таке урок без насилля? Давайте поговоримо про це. Це така мінімальна кількість, зручна кількість навчального матеріалу, з якою я можу справитися. Вона, звичайно, для кожного індивідуальна. Для когось урок там на 50 сторінок урок, уявіть, <laughs> на 50 сторінок. Є такі підручники з такими уроками, скажу. От, буде, ну, нескладною. А для когось буде це надзвичайно складно. Це просто така гора, яку не піднімеш. І у нас є два виходи в таких ситуаціях. Ми можемо кинути, я про це поговорю ще окремо, або ми можемо просто, якщо у нас виходить, то тут якби питання немає. Але якщо не виходить, ми можемо займатися насиллям, тобто змушувати себе за будь-яку ціну пройти цей навчальний матеріал. Таких людей дуже багато. Є така особлива категорія перфекціоністів, до якої я колись належав, ну, в деяких ситуаціях, от, яким все потрібно от, ідеально. Скажу вам таке, що <laughs> такого не може бути, через це в цьому світі нема ідеального. І ви це дуже добре самі знаєте. Тобто в таких випадках, як ми вже з вами говорили, якщо урок надто складний, у нас кілька варіантів. Ми шукаємо підручник, де урок буде нескладним, або ми в цьому підручнику, в цьому уроці розбиваємо його на менші частини, щоб з якими можна було справитись. Але буває трагічна ситуація. Після того, як ми їх розбили на маленькі частини, вони у нам так ідуть тяжко. Ну от просто неможливо. І тут є знову ж кілька варіантів, що ми можемо робити. Головне – це не кидати. Це перше. Друге. Нам потрібно шукати такий варіант, зараз я вам таку підказочку зроблю. Такий якийсь варіант, який би нам давав би радість, тобто енергію.
Добре, а що от робити, коли, ну, от, як в братів Гадюкіних, знаєте, в кишенях пусто, а в голові туман. І от нічого не йде. Тут нам потрібно розібратися з такою категорією, як інтерес. По-перше, інтерес, потрібно розуміти його більш широко. Це почуття, це переживання, це робота нашої психіки, нашої нервової системи. Якщо хочете, ну, є таке слово, як любов, оце воно теж інтерес. Просто кохання, любов, воно неможливе без інтересу, уявляєте? От це буде дуже хороший еталон. От, щоб ви всі порівняли через те, кожен з вас когось любив, когось був закоханий, можливо, навіть і кілька разів, чи багато мав таких романів. От коли у нас є таке почуття, як закоханість, щось, це вже обов'язковий інтерес. І що цікаво, що коли воно є, ми помічаємо завжди щось нове. Це вам буде підказка. Тобто для того, щоб нам пробудити інтерес до чогось, або пробудити оце кохання, любов, радість, енергію, нам потрібно знайти обов'язково щось нове. Нове ми шукаємо за допомогою чого? Нам потрібно помітити якісь форми. Через те, що вони співвідношення форм. Вони нам дають якраз оцю енергію. Ви мене справедливо можете запитати, <laughs> які форми, коли ми займаємося рухами мовного апарату? Так, кожна буква, яку ми вимовляємо, вірніше звук, а не буква, через те, що буква – це те, що чим ми пишемо. От. Кожен звук – це певна форма, форма руху мовного апарату. Тут ми підійшли до запитання, яке поставила ось ваша чи моя <laughs> підписниця. От, дуже хороше запитання, що аеробіка в роті, оця книжка, є дуже складною для неї. І це зрозуміло. Тут по-новому <clears throat> Валерій Олександрович Курінський запропонував таку нову, скажімо, досить оригінальну, дуже непросту, <clears throat> пробачте, пояснення або схеми для того, щоб пояснити роботу мовного апарату. Після того, як проходимо ми книжку, тому дивіться, як ми можемо працювати з цією книжкою? Нам потрібно дуже все ретельно розібратися, про що йде мова. Пробачте тут, про фокусування, про форму язика. Я вам показую візуально, як це робиться, а тут ось так графічно. Валерій Олександрович придумав нову графіку, таку демонстрацію роботи мовного апарату.
Такої графіки ніде немає. І тому вона може здаватися складною. Тому один варіант, ми просто все ретельно кілька разів прочитуємо. От особливо, ну, розглядаємо такі головні, бачите, ось великий малюнок і всі ці пояснення. Нам важливо знати, що кожен трикутничок, чи от це все квадратик, що воно все означає. Ми з колегами цю книгу разом з Вікторією Стукаленко і Ігорем Спічаком ми її просто вилизали. Ми тут поставили от все, що є наш досвід, ви такого просто ніде не знайдете. От я вам 100% кажу. Там, хто хоче поцікавитися, у мене десь були відео про вимову в англійській мові. Коли я Наталію Бонк проходжу, от вона там дають пояснення, фонетичні пояснення, як що вимовляти, я показую, як то все неправильно. <laughs> Да. Так що цю книгу все-таки потрібно спокійно, за кілька підходів. Дивіться, якщо вона нам не дається з першого разу, дасться з другого. Не дасться з другого, дасться з третього. Ще один варіант є. Я написав минулого року, і вона видана, ця книжка, бачите, це 100 технік, 100, да, 100 plus tools and techniques to memorize Japanese kanji. 100 плюс інструментів та технік для того, щоб запам'ятати японські канзі. Книжка видана англійською мовою. Але тут <laughs> дуже багато чого <laughs> є унікального, через те, що якщо тут я показую там, ну, 20 приблизно тих технік, які застосовуються широко, то далі там десь 70, біля 70 я вигадав сам. І <laughs> можна ними користуватися для того, щоб пізніше колись ви будете вивчати теж японську мову. Але тут є один дуже хороший такий плюсик. От. Тут їх багато є <laughs> плюсів, але один дуже хороший. Я даю вимову в японській мові, пояснюю. От. І на кожен звук, дивіться, бачите? На кожен звук, ось 1, 2, 3. Я даю чітке пояснення через те, що рух, для того, щоб рух виконати, там такі мають бути речі. Початкова позиція, наприклад, тут в японській мові, ні, язичок трошки так стоїть. Ну, ви розберетесь, я не буду зараз про це говорити, але кожен рух, для того, щоб виконати звук, він має три фази. Перша – це спокійна фаза, да, початкова позиція, потім саме виконання руху і потім релаксація. От три речі, які потрібно забрати. І я тут показав по кожному звуку в японській мові, от, як робити цей рух. Можете собі придбати цей підручник Я дам лінк у мене, можете в інтернеті пошукати, він на Амазоні є. От, і застосувати це самісінько, якщо ви, звичайно, вже користуєтесь англійською мовою. Колись, можливо, я його напишу у перекладу на українську мову. Так, мабуть, можливо. А <laughs> якщо буде час і енергія. Так от, ви можете оці малюночки, подібно до цього, да, застосувати до аеробіки в роті. Ніхто не забороняє вам переписати аеробіку в роті, в смислі зробити малюнки, які вам, здається, будуть більш, ну, зрозумілими, скажімо так. Попередніх я зробив дуже багато відео по вимові в різних мовах. Французька, німецька, що там, італійська, іспанська. Тут в цій книжці я даю японську, здається, для польської я зробив під час, от якраз коли війна почалася, для тих людей, що хто їхали в Польщу, я хотів якимось чином їм допомогти. Іншими речами ви можете там подивитися, я просто на руку одягаю шкарпетку і показую рухи мовного апарату. От, ви можете це застосувати, цю техніку, для того, щоб ліпше зрозуміти вимову. Вимова – це база, без якої у нас нічого не буде. І знаєте, що не буде? Надзвичайно важливої штуки – це ми не зможемо чути звуки іноземної мови. <laughs> Ми не зможемо її розуміти. Через те, що перефокусування язика в мові, зміна його форми і зміна фокусування, вона веде до того, що ми починаємо інакше слухати, інакше чути. Ці речі пов'язані. Тому, ще раз кажу, цю книжку треба дуже серйозно розбирати. Іменно цю. От. Я вам розказав, які варіанти є, як можна поєднати те, що я показую, те, що я розказую в відео і тут разом з аеробікою в роті. Дуже серйозно треба до цього підійти. Тоді ми зможемо йти далі. Добре. Одну таку річ, ми говорили сьогодні з вами про інтерес. Да? Давайте я вам дам ще один такий прийом. Для того, щоб визначити свій загальний інтерес по життю. Тобто, для чого, іншими словами, можна навіть сказати призначення. Українською є дуже хороша річ. Це поза останнього дня. Тобто, що ми робимо? Ми кажемо собі, сьогодні останній день твого життя. І уявляємо, що ми попрощалися з усіма. З мамою, татом, дітьми і так далі. З ким можна попрощатися? З друзями. Уявили, да? Для цього нам потрібно, ну, уявити це дуже просто. Попрощалися, все. Забули. І от, у нас залишається ще 24 години.
Уявили? І ми маємо собі запитувати, чим я хочу займатися? Ми собі ставимо це запитання. Своєму мозку, своїй психіці, своєму тілу. Чим я хочу займатися ці 24 години, які в мене залишились? Які останні? Врешті-решт, у нас кожна година, кожна година, кожна хвилина остання. Так от. Але ми тут якби ж стискаємо все. Стискаємо все часі. І я маю визначити за цей квест, я маю визначити свій загальний, генеральний інтерес по моєму житті. У когось це може бути щось конструювати, у когось це може бути інженерна справа, у когось може бути щось медицина, хто що любить. І оце все треба виявити. Через те, що тоді ми <laughs> завжди можемо цей предмет, ну, наприклад, вам страшенно подобається географія. Уявимо собі. От тут ви виявили за допомогою цього, що от без географії, ну от нікуди. Як предмет навчальний найбільше подобається. Так ми його включимо в культурологічну групу предметів. Ми далі йдемо за інтересом. По інтересу все зараз говоримо. А для того, щоб у нас інтерес був завжди в хорошому стані, тобто енергія, інтерес – це теж енергія. Для того, щоб він у нас був, нам потрібно переключатися, створити культурологічну групу предметів. Це ще один прийом з Курінського. Або ще один інструмент, про який я говорю. Створюємо культурологічну предмету. Яким чином це робимо? Ми географію включаємо в оцей список з трьох мов, да? Включаємо ті предмети, які ми будемо займатися. І дивіться, тепер у нас вже з'явилося, да, з'явилося вже 4 у нас предмети. Тепер я позаймався французькою. Раз, як тільки я відчуваю, що в мене раптом ніби менше енергії, в смислі от свіжості, як вона виявляється, свіжості, або з'являється туман в голові. <laughs> Да. Я терміново маю кидати і переключатися на щось інше. На що? Ми будемо переключатися на географію. Через те, що якщо для нас це найцікавіше в світі предмет, він нам дає енергію. Але не дуже, не дуже розганяйтесь, через те, що навіть географія ваш улюблений предмет. Він за 10-15 хвилин, якщо ви не дитина, бо в дитини це може інакше буде, проявлення цього. Але він може теж звикатися через те, що у нас є така природна річ, як габітуація, тобто звикання. Як зрозуміти природу звикання? Дуже просто. Наша сенсорна система або психічна, наша психіка, вона звикає, вона втрачає свіжість, вона не помічає чогось. Дуже легко перевірити на якихось запахах. Візьміть собі якийсь запах, чи то парфум, чи ще щось, і тримайте. І спостерігайте, скільки секунд ви будете відчувати цей запах, ну, чітко? Ну, я вам скажу, <laughs> біля 30 секунд. Мої слухачі на тренінгах, які я проводив, ну, показували десь 30 секунд. У когось 15 секунд. Уявляєте? А нам з вами потрібно зберегти цю свіжість через те, що без неї ми не можемо вивчати ніякі іноземні мови. Тому ви зрозуміли, що тепер треба робити. Ми додали ще один предмет, ваш улюблений предмет. Малювання, географія, хімія, будь-що. До оцієї групи іноземних мов. Тепер він, як ми цей підручник з географії, да, ми домовились, ми його кладемо десь поряд на столі, десь от, <laughs> або під столом, десь рядом. Головне, щоб він у нас був, і ми знали, що як тільки ми щось, оп, у нас почалося тускніння, да, туман <laughs> з'являється в голові. Ми маємо переключатися, і найшвидше спрацює якраз тим підручником з географії. Ми відкриваємо і дивимося, ай, але нам потрібно оцей максимальний рівень енергії, коли він є, нам потрібно його перенести на той предмет, який ми хочемо вивчити. Тобто французька, наприклад, французька мова, німецька, англійська і так далі. Ми переносимо. Ми відкладаємо його, але оце почуття у нас воно ще ж триває деякий час. І ми його за допомогою цього, тому що воно триває, ми його за допомогою нього заряджаємось і працюємо з іншими предметами. У нас свіжість там залишається. Так, <clears throat> що ще хочу тут сказати? Було запитання, дуже хороше запитання щодо віку. Коли пізно або коли не пізно вивчати іноземну мову? Ніколи не пізно, <laughs> можу сказати. Я спостерігав за Курінським, він уже там за 70 йому було, і він собі спокійно вивчав якісь мови. Тут турецька, я пам'ятаю, з'явилася, бо підручників, наприклад, не було, з'являлися нові і якісь підручники, словники, я бачив, з якою радістю він це робив. Є багато прикладів, як це інші робили. Я знаю <laughs> одну нашу знайому Галину, так їй вже, скажімо так, за 80, далеко за 80, і вона почала собі вивчати <laughs> англійську мову. Люди добрі, зараз інструментів багато з'являється через те, що вивчення чогось – це радість, а радість – це завжди енергія. Тобто немає значення, <laughs> скільки років, головне, щоб у нас була ця радість, щоб була енергія. Знаєте, у французькій мові, якщо в англійській кажуть, або, наприклад, в українській, ми кажемо, мені там 70 років, да? В англійську мову кажуть, давайте німецьку, ich bin 70 Jahre alt. Да? Тобто я, дивіться, я 70 років, якщо так перекладати, 70 років старий, або старий аж на 70 років. А французькою ми говоримо j'ai 70 ans. Тобто я маю 70 років. Уявляєте? Я маю, це мій досвід. Це мій досвід, це мої знання, це моя радість, це моя енергія, яку я ношу з собою.
От. Так що вік не причина. Причина, якщо нам щось не вдається, то що нам немає інструментарію, який необхідний для того, щоб певним чином думати, щоб мови вивчалися. Я про це багато говорю. Хто хоче на Патреон, підписуйтесь, там є додаткова інформація. Але я тут уже багато сказав. І в моїх попередніх багатьох відео там є на цю тему багато матеріалу. Так, ще одна річ. Як полюбити, наприклад, німецьку мову? <laughs> Німецька мова. Я можу розказати свого досвіду. Я жив, коли в Ін'язі навчався, я жив з хлопцями в німецькому гуртожитку, тобто де проживали студенти з німецького факультету. Я дружив там з хлопцями. І ви не повірите, що я ні в кого не бачив такої любові до німецької мови, як у цих хлопців. Я просто не міг цьому повірити. От здається, а це тому, що ми не вміємо чути німецьку мову. Вона ж надзвичайно красива. <laughs> Це просто, ну, не уявити не можна. Вірші Рільке, а Ніцше який. Als Zarathustra 30 Jahre alt war. Як гарно звучить, а? <laughs> От. Тому для мене ті хлопці завжди були таким прикладом, який я завжди пам'ятаю в німецькій мові. Потім ми можемо шукати приклади, дивлячись на носіїв мови. Найліпше місце для того, щоб слухати німецьку мову, це канал Арте. Арте. От там це канал спільний між кількома країнами. Я не пам'ятаю, чи це Швейцарія, можливо, Швейцарія. І там дуже хороші носії німецької мови. Іменно там хороші носії німецької мови. Ще можна послухати про професорів різних, які викладають різні предмети німецької мови, і теж можна почути гарних мов, тих, хто гарно, почути гарну мову, яка зарядить. Коли Курінський говорив щось про скрипку, мені хотілося бігти і шукати, де та скрипка, щоб тільки займатися на скрипці. Коли я чув, як Вітторіо Гасман уже за 70, там, під 80, старий дідусь, читав вірші італійською мовою. А, Боже, мені хотілося кинути <laughs> все і бігти вивчати італійську мову. От нам потрібно шукати такі приклади, які нас заряджають, через те, що це дає енергію. От, і ми можемо тоді щось робити. Бо це і це ще тому, що це гарно. Тобто елемент естетики має бути у всьому. Ой, ну ось буде достатньо на цей раз. Я з вами прощаюсь, будь ласка, донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ, хто хоче мені допомогти, там буде інформація під відео. Також я дам інформацію на на цю книжку. Книга англійської мови, якщо ви вже володієте непогано, хоча тут англійська, я, здається, не дуже складно описав. От, але головне, що тут є ці приклади щодо вимови. Ну ось. Хай вам щастить і слідкуйте за моїми передачами, я буду надалі це робити. Дуже багато закритого матеріалу, ексклюзивного матеріалу є в мене на Патреоні. Також є мій канал в Телеграмі, от, де я також даю такі перлини, естетичні перлини по музиці, по мистецтву, по науці, там ви побачите. Все, хай щастить.